16 січня 2026 року. Сьогодні вночі у нас температура опустилась до мінус 21 градуса. Сьогодні на ніч передають мінус 22. Ну, але думаю, опуститься і до мінус 25, та їх на сьогодні теж 18 передавали, але було на 3 градуси холодніше. Прийшов подивитись, зробити ревізію на своєму садочку. Оце, щоб ви розуміли, це я стою зверху на снігу. Це мій садочок зверху, бо зайці приходять і обгризають мені вершки гілок. Це забор, вони перестрибують, снігу намело близько метра. Вони просто його перестрибнули, да й все. Оце верх моїх персиків, до яких я достаю літом на витягнуту руку. Це стільки снігу. Я вже би хотів щось обрізати. Бачу, це буде, напевно, не раніше березня. Поки той всей сніг розтане, це просто капець, блін. Зайці гілки обгризають. Я дуже білив штамби, стовбури дерев, переживав, щоб були цілі, щоб зайці не погризли, але їм тепер тут взагалі просто в кайф. Вони достають кругом. Просто гілочки обгризають, не знаю, чи видно, якраз сонце сходить, мороз тисне. Було 16, виходив з хати, але мені відчувається десь як з 20, зараз 10 година ранку. Ось такі мої деревцята, ось такий мій садочок. Туди трошки снігу менше. Ну а тут взагалі просто капець. І зайці надгризають практично всі дерева погризані, всі гілки. Якщо тут ще вони, скажімо, все одно дерева старші, місцями дерев взагалі немає, їх десь позасипало. Там видно, може, молоде підсадив, що немає. Якщо тут ще вони, скажімо, не дуже ті дерева так гризуть, хоча слідів повно. Ну як не дуже, так скажімо, десь гілочку відгризли. Ось такі більш молодші вони, молоденькі загризають. Скажімо, нічого там страшного такого. Ну, місцями є й страшно, місцями є й добре пообгризало. То в мене той молодий садочок, то там взагалі просто жесть. Це все вони сидять собі вночі, просто їдять дерева. Тут же я їм нічого просто не зроблю. Отут він сидів, всередині дерева ця його какашка. Сидить і просто собі обгризає гілки, які йому подобаються, смачні, молоденькі.
Така в мене тут ситуація з зайцями. Рятував стовбури дерев, ну гіляки не врятуєш ніяк. Ну гілки, мені кажеться, там все одно якось все не з'їдять, все не вгризуть, відновляться помаленьку. Ну там снігу трошки менше в мене. З тієї сторони. Гілочки теж, які позасипало, бачу. Сніг все одно потрошки тане, може й повідривати. Вже б хотілося щось обрізати. Обрізати, певно, я буду не раніше березня. Ось є й такі дерева, ось тут все в слідах заячих. От їм це дерево сподобалось. Що вони зробили? Вони просто його знищили. Згризли просто все в хлам. Цю гілку, цю, ту гілку, та й цю гілку. Ну і ті там засипано повністю. Це прям торкнувся, вона аж відламалася. Десь щось відмолодиться. Дерева практично кожне дерево погризено. Просто десь я бачу, десь не бачу. Але якщо по всіх пройтися, тут дуже багато снігу, не хочу прям по всіх ходити. Ну, ось він собі тут сидів. Заліз прям всерединку в деревце. І ось він його просто собі просто гризе, ще й, скажімо, таку скелетну гілочку. Та капець. Ось така зима у мене. Це їхні все сліди. Ну, не знаю, вони ці дерева подобивають, взагалі не знаю, чи вони виживуть. Хоч бери й собак тут прив'язуй. Так, зараз я поставлю на паузу, перейду ще в той молодший сад, бо тут дуже тяжко лізти. Там ситуація ще гірша. Так, дійшов я до молодого садка. Хочу показати, що малину вони їдять теж. У мене літня малина, шкода, що вони її гризуть. Через те, що я там вон скільки в мене ремонтантних сортів росте, то нехай всю з'їдають. Тут феномен, тут літня, і вони її теж згризають. Але згризають переважно самі бруньки. Не просто стовбурі, а їдять бруньки. Так само і звернув увагу на деревах, що багато згризають просто самі бруньки. Ну їм тут лафа взагалі снігу насипало, їм не треба гризти стовбури, які їм не смачні.
Ну, вони собі повністю достають до гілок. Тут знизу, ось це, що ви розуміли, може хто дивиться, це все здоптано, то все від тих зайців. Зайці, може лиси. Ну, переважно зайці, бо кругом їхні какашки валяються. Все, що маленьке, все позгризали. Скажімо, молоденьке, смачне. Це саджанці були. Як його так сфокусувати? Ну, це просто патики лишаються. Штамби то будуть цілі, але гілки практично кожне дерево надгризано. Ось коло яких так видоптано, це вони десь тут цілу ніч. Може вже і не одну ніч. Вони собі тут пасуться. Є дерева знищені повністю. Ось це, припустимо. Воно було так невеличке. А вони його згризли. Ну, повністю згризли. Ось брунька жива може. Може десь щось відіб'є. Ось такі гілочки обстригають. Те теж згризли повністю. Ось тут свіженьке, десь певно під ранок гриз. Тут, тут, тут. Це знищили в хлам. Ось воно було таке, ось 4 скелетні гілки було, осталась одна. Ось все, ось валяється воно. Це вже не зайці, то якісь, я не знаю, бобри. Тут вже грубі гілки по сантиметру, вони їх перегризали. Просто валяються. Ось тут все здоптано. Кожне дерево пошкоджене. Просто якесь більше, якесь менше. Дуже холодно. Не знаю, мороз страшний. Стовбури обмотані в мене картоном, ну місцями десь позривало, в принципі. Ось тут таким утеплювачем утеплено. Ну тут вони стовбури не зачіпають. Їм тут цікавіші гілочки. Ну, тут їх серйозно було тих зайців, бо так дивлюсь, здоптано, що це просто капець. Ну, тут місцями просто гілочки повирізали. Ось місцями взагалі згризли молодого саджанця.
Коротше, що маленьке таке було підсаджене, то вони пообглодували повністю. Більш їм цікаві такі молоденькі дерева. Ось теж патичок, то щось молоденьке видно підсадив. Да, вони його просто верхушечку обкусили. Гілочки тоненькі поз'їдали, да, і все. Туди вище їх менше, ось так, до половини саду вони вище туди не піднімаються. Там є такі сліди, це я йшов, ходив. А вони більш тут знизу всі собі цілу ніч тусуються. Тут немає вище. Ну, може десь поодинокі є там. Ось там бачу видобтано, значить там точно є погризане. Так що якось так, ось таке ось тут дерево. Штамб їх цього року не цікавить. Тут скільки сантиметрів 30 снігу, штамб десь 50. Але він якраз тих 20 сантиметрів їм гілячки вони собі. Зараз тут може бути добре видно, що вони згризають протру. Вони згризають іменно бруньки. Брунька, брунька, ось брунька. І тут так само брунька. Просто бруньки собі. Видно, вони їм смачніші. Тут в мене такі на поміселекті, щось типу веретено буду формувати. Низенькі, тут їх пообглодували теж козирно. Вони взагалі низенькі, я їх так з самого низу почав формувати. Ну, вони з самого низу їх почали просто їсти. Ну, тут теж так вони нічим не захищені, бо гілки від самої землі. Практично всі погризені. Ну так, звідси туди донизу. Там просто гілки повідкусували. Так що така ситуація цього року з зайцями. Білив, красив, обмотував штамби. А погода зробила свою погоду. <laughs> Ну нічого. Думаю, що хоч по бруньці було пооставляли, то дерево відмолодиться. Тут вище, тут все нормально. Ну як нормально, я там не дуже так ходив, бо я не бачу тут їхніх слідів. Хоча тут ось вони були. Значить, тут щось теж має бути погризено. Да. І ось згризало брунечки. Гілячки, брунечки. Ох, так що така ситуація з зайцями. Ну вже як буде. Хоч бери собак тут прив'язуй, не знаю.
Ось тут був маленький підсаджений саджанець. Тоже згризено. Більше скільки я малини вон їм оставив. Ідіть собі, їжте. Тут теж такі саджанці. Однорічні, скажімо, маленькі всякі. Погані такі повисаджував. Якісь купляв, ну що не йшли то. Тобто тут все молодняк, все гризуть, все, що молоде, просто все в хлам згризають. Хоча в мене вони тут, я їх не захищав і не обробляв, не так. Тут ж тут можна сказати, це самі по собі. Що виживе, те виживе. Так, тут малину засипало, туди вже не полізу. Тут теж все здоптано. Це верхушки малини. Не знаю, коли той сніг все й розтане. До червня, певно, буде лежати. Все, йду до хати, бо вже так змерз, що то просто капець. Дуже у нас морозно. Морозно, зима важка, світла нема. Включили зранку на 2 годинки. І знову нема. Буде аж ввечері. Знову на 3 години. Ну, по ідеї має бути на 3. Але може знов включать тільки на 2. Добре ж хоч є грубе і дрова. Ось так зимують в мене тут, мав трохи часу там. Теж молоді саджанці трошки позакидав. Позакидав так снігом їх утеплив. Бо ця ніч обіцяє бути ще морознішою, воно ще під ногами просто скрипить той сніг. Тут хурма не знаю, як перезимує. Якось має перезимувати. Гарна зима.